Усім привіт! Сьогодні я нарешті доробила свої дідухи, покажу вам, які вони в мене цьогоріч вийшли. Зробила декілька штучок. Зробила ось такі маленькі і побільше. Декілька триніжок зробила. Ось ці квіточки мені надзвичайно класні, такі ніжні-ніжні. Ось мої дідухи. Сьогодні добре, що якраз є світло, тому що вчора в нас виключали і світла не було, хотіла вам зняти і вже не вийшло, було пізно. День зараз короткий, дуже швиденько темніє на дворі, тому не могла вам зняти. Мені найбільше сподобався ось цей із льоном, житом і пшеницею, і, звісно, із горобиною. Ось цей теж такий дуже цікавий вийшов у мене, тому мені ось ці два найбільше-найбільше сподобалися. Ну і маленький такий кумедненький вийшов. Пишіть, який дідух вам сподобався. Тому ось такі у мене цьогорічні мої дідухи. Пишіть в коментарях, чи вже зробили свій дідух, чи є у вас така традиція ставити дідух. І ось цей дуже такий із квіточками, такими кольоровими, теж дуже класний. Ну що ж, а на сьогодні з усіма буду прощатися. Всім дякую за перегляди, підписуйтеся на мій канал, коментуйте, ставте лайки. А на сьогодні все. Всім пока-пока.